І далі у нас пірати Чорного моря. Саме так за піратськими законами діють російські військові в морській акваторії, переконався наш Андрій Цаплієнко. Лише за кілька десятків кілометрів від українського берега військовий корабель Росії зухвало кружляє навколо украдених українських об'єктів. Мовиться про так звані вишки Бойка – газовидобувні платформи, які росіяни привласнили собі під час окупації Криму. За міжнародними законами такі дії можна трактувати як збройну агресію. Цього разу у двобої з Росією за украдене майно Україна використала незвичайний хід. Про спецоперацію із ризиком для життя репортаж із морського походу.
Різнобарвна Одеса ніби підсвічує шлях кораблю морської охорони. На його борту, окрім екіпажу, цілий десант офіцерів Служби безпеки, військових прокурорів та чиновників Чорноморнафтогазу. Шукатимуть українське майно, бурову платформу «Петро Годованець», яку Росія буквально вкрала 2014 року. Це одна з двох дорогучих і сумнозвісних газодобувних установок, які називають вишками Бойка. Час виходу нашого корабля, а головний його маршрут до останнього зберігається в таємниці, бо гонитва за вишкою – це майже детективна історія. Але жанр може змінитися, і детектив будь-якої миті може перетворитися на бойовик, якщо з'ясується, що на платформі є серйозно озброєні люди. Першим про купівлю цієї платформи, яка начебто зменшить газову залежність від Росії, оголосив іще 11-го року тодішній міністр палива та енергетики Юрій Бойко. Згодом Київ купив іще одну таку установку. Зафіксована в контрактах вартість 800 мільйонів доларів, майже вдвічі більше того, що реально заплатили виробнику платформ у Сингапурі. Тендер на поставку платформ в Україну виграли латвійські компанії, які заробили, чи справедливіше сказати, відмили на цьому майже 400 мільйонів зелених. Та один з їхніх батьків-засновників, Ерик Ванагельс, виявився аж ніяк не мультимільйонером, а старим ризьким пияком та безхатьком.
Когда пьет, он может из дома вынести что-то. Так как-то он был в подвалах где-то пьяный был, у него ноги погрызены крысами.
Олігарх зі щурячого підвалу за копійки продає свої дані. Класична підставна особа. Хто ж на цьому тендері вкрав із бюджету сотні мільйонів доларів, слідство почало з'ясовувати лише 2014 року. Але на той момент уже самі вишки були взяті на абордаж Росією разом із Кримським півостровом. Уже в морі ми дізналися, що йдемо в бік одеського газового родовища.
Они воруют, Андрей, это экономическая зона Украины. Крыму это 184 километра, материковой части Украины это 80 километров.
Але газ тут качає не Україна, а Росія. Нахабство агресора неймовірне. Український газ з українського родовища крадуть за допомогою вкраденого українського майна і продають на вкраденому в Україні півострові.
Из одесского месторождения около 3 Миллиардов метров кубических.
І ось на світанку ми бачимо на горизонті вогні. Посеред моря платформа світиться, як новорічна ялинка. Та тільки но там помітили український сторожовик, світло відразу вимкнули. На вкраденій вишці переполох. Це чути з радіоперехоплення.
А там судно с юга идет. Судно наблюдаю от вас, азимут 180, расстояние 11.
Але слово «азимут» моряки не вживають.
Азімут, це, скоріш за все, говорили сухопутні військові.
На борту платформи морські прикордонники бачать напис «Крим-1». Та автоматична ідентифікаційна система бурової вишки видає геть іншу назву. Під фальшивою назвою ніщо інше, як «Українська платформа».
СПБУ Україна, відсутній ІМО номер.
Під назвою «Крим-1» приховується бурова установка «Україна». Найновіша, найдосконаліша і найдорожча з двох вишок Бойка, за допомогою яких росіяни крадуть газ з українського родовища. Під нами великі можливості і шалені гроші. 22 мільярди кубометрів газу, три з яких Росія вже вкрала за допомогою таких ось платформ. Екіпаж розмірковує, чи можна висадити слідчих і допитати людей на платформі. До цього готова і штурмова група.
Як ви будете діяти, якщо буде певний наказ або певна реакція з їхнього боку?
Будемо діяти малими групами, так як нас вчили. Перше – це збереження життя людей, які знаходяться на борту.
І тут із динаміка лунає підтвердження: ми під прицілом російських військових.
Сокол, я плазма, бойцами не свети, бойцами не светиться.
Приховати людей зі зброєю росіянам не вдається. Потужна оптика розвідників бачить озброєних людей на платформі.
Озброєні люди не дають можливості підійти ближче та здійснити висадку та огляд.
На зазначених вишках наявність озброєних осіб, правовий статус яких залишається нез'ясованим.
Хто хазяйнує на українських вишках, добре видно на цих фото, які виклали в соцмережах бійці 25-го окремого полку спецпризначення головного розвідуправління російського генштабу. Ось один із них зухвало позує на вкраденій в Україні власності. Українська сторона уникає загострення. Допит вирішують проводити дистанційно.
Розпочати опитування.
Я Вельбот 50, прийом.
Платформа мовчить. Та от замість відповіді з'являється військовий корабель. Ворог починає грати м'язами. На підтримку росіяни вислали корабель із ракетним озброєнням на борту. Його позивний «Бугель».
Я Бугель 868.
Це російський військовий корабель Чорноморського флоту, назва «Питливий». Він пробує перетнути курс нашого корабля. Це не просто небезпечний маневр. Питливий брутально порушує міжнародні правила судноплавства.
Дистанция между нами сокращается. Прошу на связь.
Свій украй ворожий агресивний маневр росіяни намагаються пояснити раптовим виходом із ладу кермового обладнання. Там стверджують, в них технічні проблеми.
Довести, що росіяни брешуть, на такій відстані неможливо. Якщо в теорії уявити собі морський двобій між таким кораблем, як Питливий, і вдвічі меншим українцем Григорієм Куроп'ятниковим, перевага буде за росіянином. Але це лише на перший погляд.
У своїх швидких маневрах ми були лідерами. Все залежить від першого вистрілу. Він був за нами.
Кримчанин Олександр готовий до будь-яких поворотів долі, не лише на морі, а й у власному житті. У березні 14-го його загін морської охорони був змушений вийти з Балаклави. Олександр залишився вірним Україні, але втратив віру в земляків. Колишні друзі зрадили присязі. Ймовірно, хтось із них просто зараз дивиться на нас в приціл із борту російського корабля. Олександр не хоче повертатися в Крим.
Я вже не бачу перспектив повернутися знову в Крим, тому що нема довіри до людей.
Утім, на облавку українського корабля, крім артилерійської зброї, є не менш потужна юридична. Прокурорський десант, хоч і не висадився на платформу, але зафіксував зухвалі порушення міжнародного права. Украдені платформи працюють на українському шельфі з фальшивими назвами. Незаконний видобуток українського газу прикривають російські військові кораблі. На вишках Бойка позиції російських спецпризначенців, які поводяться як пірати.
Встановлено прихований характер їх діяльності, маскування за командою їх керівника.
Документи не завдають удару негайно. Та, як відомо, вони не горять. Рано чи пізно папери потраплять до міжнародного арбітражу, і Росію змусять сплатити сповна.
Может быть принято решение об аресте активов Российской Федерации, которые находятся за рубежом.
Щоправда, поки це станеться, вишки Бойка можуть устигнути цілком спустошити одеське газове родовище. Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, ТСН Тиждень, 1+1.